Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі Небо Он. Обов'язково підпишіться на цей ресурс. Я натомість запрошую вас до роздумів над Євангелієм, а будемо роздумувати над Євангелієм від Матея, шістнадцятий розділ, від вірша шістнадцятого по дев'ятнадцятий, оскільки сьогодні ми святкуємо урочистість апостолів Петра і Павла. Тому будемо роздумувати над цими словами. «Ти є Христос, Син Бога Живого», які сказав апостол Петро. Спершу послухаймо сам уривок. Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: «За кого люди вважають Сина Людського?» Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: «А ви за кого мене вважаєте?» У відповідь Симон Петро промовив: «Ти є Христос, Син Бога Живого». У відповідь йому Ісус сказав: «Блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не здолають її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах». Цей уривок е, Євангелії від Матея є одним із найбільш дискусійних фрагментів між християнськими біблеїстами. Католицькі богослови бачать в ньому основний біблійний фрагмент, який говорить про першість апостола Петра і є біблійною основою для служіння єпископа Рима, Папи Римського. Натомість православні і протестантські богослови, дослідники вважають, що католики дещо перебільшують. Один із протестантських екзегетів Рудольф Бультман вважає, що даний текст просто відображає переконання найстаршої християнської спільноти в Палестині або в Антіохії, де, за переконанням, могло з'явитися Євангеліє від Матея. Тобто те, що ми тут читаємо, це не віддзеркалює історії, тільки представляє богословські вірування перших християн. А як було насправді, о, ми цього не знаємо. Но то є характерне для Рудольфа Бультмана. Однак все більше і більше в другій половині ХХ століття починало з'являтися досліджень, які починали відкривати в цьому уривку, власне, історичний контекст, юдейський контекст, арамейський контекст. Принагідно пригадаю, що Євангеліє від Матея була адресована передусім євреям і має, власне, таку єврейську логіку. Папій з Ієраполіс говорить, що вона навіть була написана первісно єврейською мовою.
І вона концентрується навколо п'яти таких великих проповідей Ісуса, таких великих промов. Перша – це є нагірна проповідь. Тобто Євангелія від Матея якби претендує на звання такої нової Тори, натякаючи на п'ятикнижжя, п'ять проповідей Ісуса, п'ять книг і так далі. І в цей уривок теж сповнений такої юдаїстичної логіки, маю на увазі, звісно, юдаїзм біблійний. Отже, в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році два бельгійські біблісти з університету Лювен Жан-Марі Ван Кан і Мішель Ван Есброек зробили неймовірне відкриття, дослідивши юдаїстичний контекст цього уривку. Свої висновки вони опублікували в статті «La primauté de Pierre et son contexte judaïque», тобто першість Петра і її юдаїстичний контекст. І цими думками я знайшов цю статтю, з радістю її прочитав і хотів би поділитися певними висновками цих двох видатних вчених. Перший висновок, який виникає з праці згаданих біблістів, це те, що фоном для визнання Петра, яке мало місце, власне, в Филиповій Кесарії, є юдейське свято Йом-Кіпур. Звідки цей висновок береться? Справа в тому, що наступна подія, це преображення Господнє на горі Тавор, виразно натякає на свято наметів. Зокрема, слова Петра, коли Ісус переображується, Петро потім такий в шоці, каже: поставимо тут три намети, три намети. Ну і теж потім ця хмара, яка символізує божественну присутність. В, наприклад, в палестинському Таргумі вона теж згадується часто в контексті свята наметів. Отже, маємо подію преображення Господнього, в контекст фоном цієї події є свято наметів, а впроваджує до цієї події євангелист Матей впроваджує такими словами «по шістьох днях». По шістьох днях від попередньої події. Попередня подія – це, власне, ось це визнання Петра. Відповідно, визнання Петра є шість днів раніше від свята наметів і відповідає єврейському святу Йом-Кіпур, дні, День покути. Відповідно, євангелист Матей намагається пояснити ось це визнання Петра, визнання віри, через відношення до свята Йом-Кіпур. Що це за такі відношення? Що це за паралелі взагалі? По-перше, в це свято первосвященник в Єрусалимському храмі вимовляє невимовне ім'я Бога, так званий тетраграматон, Ягве. Про таку практику дізнаємося з книги Сираха з п'ятдесятого розділу. І там ми читаємо про первосвященника, якого звали Симон, син Онії.
Послухаймо, Симон, син Онії, і тут Симон, син Йони. В грецькому варіанті, в Септуагінті, це взагалі дуже, дуже подібно звучить. Ось що ми читаємо, власне, про цього первосвященника. Тоді він сходив униз, свою руку підносив над синів Ізраїля сукупною громадою, устами вирікав благословення Господнє і йменням його возносив славу. І народ вдруге на коліна падав, щоби від Всевишнього благословення прийняти. Читаємо в книзі Сираха, п'ятдесятий розділ, вірші двадцять двадцять один. В Євангелії від Матея інший Симон, син Йони, визнає в Ісусі Христа Месію. Ісус, звертаючись до Симона, називає його Симон, син Йони, Симон Бар Йона, натякає, власне, на первосвященника Симона. Далі, надання арамейського імені Кифа. В грецькому варіанті ми чуємо Петрос і Петра. Петрос, ну то, то є такий камінь, якби, а Петра – скеля. Ну і тут, власне, протестантські біблісти входять в полеміку і кажуть: о, стоп, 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 Петрос – це якби камінь, ну а скеля, ну скелею є, очевидно, Христос. Так кажуть. Натомість треба пам'ятати, що Петрос і Петра – це вже переклад. Натомість в арамейському варіанті немає двох слів, є тільки одне слово – кифа. Кифа значить скеля. Скеля. І, е, увага, в цьому е, уривку, е, коли маємо натяк на первосвященника, на визнання, е, власне, на сповіду, на промов, на проголошення імені Господнього, то е, в свою чергу Кифа перегукується з ім'ям іншого первосвященника, відомого нам, як е, за часів Ісуса, його звали Каяфа. Кіфа, Каяфа – подібні імена. Таким чином, це визнання Петра набирає нового значення, е, є таким виголошенням божественного імені, але вже не в храмі, а де? Десь там в язичницькій Филиповій Кесарії. І це підкреслює зміщення осі об'явлення від простору храми, від простору храму до особи Христа. Він є храм, в ньому перебуває повнота божества, тілесно, як скаже апостол Павло, в ньому Отець Небесний цілковито себе об'явив. А Симон Петро, ну, стає таким, власне, якби, ну, не знаю, чи так можна сказати, первосвященником Нового Завіту, якщо хочете. Е, стає кимось, хто урочисто проголошує цю істину.